Спочатку бетонною доріжкою, потім калюжею. Місцями кілька дошок, якими мають балансувати усі, хто хоче потрапити до вбиральні. Такий шлях проходять учні Поляницької школи щоразу, коли йде дощ.
Зовсім незручно, може падати дощ, ми можемо намокнути. Вітер, Хол, вітер дує, нас може продути, ми можемо застудитися. Нас заставляють типу, надіти курточку, шапку, ну, але воно все одно нічого не допомагає.
Десятикласниця Іванка має брата четверокласника. Каже, через стан вбиральні постійно хвилюється, коли брат туди біжить.
І так з цими туалетами холодно, в туалеті дуже смердить, так і скажу, смердить дуже, не провітрюють туалети, немає ні паперу в туалеті немає, грязні стіни, підлога, хоч би замітали, розумієте?
Нема туалетного паперу. Руки ми не можемо помити, бо води тут нема, теплої, холодної.
Мама шестикласника Ірина Чиж пригадує, як прийшла вчитися у цю школу у п'ятому класі. Каже, з того часу внутрішніх туалетів так і не зробили, а умови у вуличній вбиральні не стали кращими. Жінка розповідає, що деякі діти не користуються вбиральнею у школі, на перервах бігають додому. Серед них і її син.
Коли вони вже пішли в перший клас, я питаюся: Міша, як там туалет, ти ходиш в туалет? Він каже: мамо, ні, я терплю, каже, я приходжу додому, і він біг додому швиденько, бо він боявся тих реально туалетів. Він такий в мене брезгливий.
За словами директора Зиновія Дубіва, проблема полягає у тому, що приміщення школи пристосоване. Спочатку тут планували створити будинок культури, тому комунікації не передбачили. У дві тисячі вісімнадцятому розпочали реконструкцію із прибудовою. Зараз у новій вбиральні є стіни, дах та вікна.
Потрібна сантехніка, плитка, підлогу і провести воду. Свердловина вже зроблена є. Ми подали пропозиції, що нам найнеобхідніше треба. І той, значить, туалет, він взятий міською радою для того, щоб далі там у них буде через програму чи через когось, ну то вже виконавча влада, я то не можу знати на даний час.
Загальна вартість будівництва – мільйон чотириста тисяч гривень. Перший транш – шістсот тисяч гривень – обласний бюджет надав минулого року. За словами старости Поляницького старостинського округу Андрія Стельмаха, в рамках співфінансування десять відсотків від суми надала сільрада.
Решту ще має бути транш дев'ятсот тисяч. Просто другого траншу не було від обласного бюджету. Минулого року була така програма, ніби про туалети внутрішні. По всіх школах не мали закрити. Ніби. Ну і наскільки відомо, то всюди закрилася наша одна школа лишилася, що немає внутрішніх туалетів, ну, але цей кошторис десь до мільйона, кажу, коштує нині. Немає зараз програми, ніби. От зараз міська рада, ніби територіальна громада, написала листи на У К Б, ніби на обласну раду, і чекаємо, щось таке може бути. То вже більше територіальна громада може.
Перший заступник міського голови Болехова Василь Юрочко каже, що замовник робіт управління капітального будівництва облдержадміністрації зараз не має грошей для продовження робіт. Територіальна громада звернулася із листами до управління капітального будівництва та голови облдержадміністрації з проханням передбачити гроші при розподілі бюджету. Власними силами завершити проєкт громада не може.
У нас бюджет розвитку в цілому по громаді на двадцять перший рік складає чотири з половиною мільйони гривень. Тобто виділити кошти в такому об'ємі на сьогоднішній день. Ми шукаємо можливість залучення інших коштів. Звичайно, ми готові долучитися десь до співфінансування. На сьогоднішній день ми пробуємо залучити кошти з інших бюджетів десь для того, щоб цю проблему вирішити.
За контактним телефоном управління капітального будівництва журналістам Суспільного повідомили, що керівник перебуває на виїзді, тому ситуацію прокоментує пізніше. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.